Рідний, рідна, рідне, корінь роду і народу, рідна домівка, рідна мова, рідна земля. Святі слова, що тримають нас на світі і вчать любові до берегів, між якими з віків у віки тече річка нашого народу, нашої нації, нашої України. Є дуже влучне прислів'я: там земля мила, де мати народила. На мою думку, берег дитинства вивіряється не лише народженням, а й вчинками. Особливе місце належить історичній пам'яті. Без неї людина перетвориться на дерево, вирване з рідного ґрунту, стане безбатченком. Що ж воно таке, історична пам'ять? Це наш батьківський родовід, рідна хата, вулиця, селище, історична пам'ятка в степу. Пізнаючи свій рід, свій нарід, свою землю, ми маємо розуміти, скільки болю довелося витримати українцям за часи свого існування. На превеликий жаль, і в життя сучасного покоління моїх співвітчизників чорним вороном увірвалася війна. Та боролися наші предки, боролися і перемагали. І так було, є і буде. Слава нескореним! Людино, яка ти? Яке твоє щастя? Ці питання тривожать кожного з нас. Звертався до цієї теми Григорій Савич Сковорода. Кожна людина, пізнаючи себе, твердив митець, пізнає свої здібності, відповідно до них влаштовує своє життя, своє щастя, орієнтуючись не на почесті і збагачення, а на чисту совість, дружбу, незалежність. А саме тому життєвий вибір для мене – це серйозна і відповідальна справа. Згадую афоризми Григорія Сковороди. Більше думай, тоді вирішуй. Бери вершину і матимеш середину. У житті тисячі доріг, мільйони стежинок, але лише одна з них – моя. Замислюючись над питаннями, ким я хочу стати, що я прагну отримати від життя, шукаю відповіді, гортаючи нетлінну пам'ятку нашої родини – сімейний альбом. Любі мама й тату, дорогі бабусю й дідусю, я щаслива, що маю змогу бачити ваші обличчя зі світлин та відчувати тепло ваших щирих обіймів кожного дня. Зичу вам, рідненькі, довгих років життя. На жаль, прадід-ветеран та прабабуся, гідно пройшовши свій життєвий шлях, дивляться на мене з вірою і надією лише зі світлин. Покійна прабабуся Алімова Катерина Дмитрівна пропрацювала на педагогічній ниві тридцять чотири роки, подарувавши путівки в життя не одному поколінню вдячних учнів. Пригадую, як на її дев'яносторічний ювілей прийшли привітати улюбленого класного керівника Катерину Дмитрівну учні різних поколінь. А я, тоді ще дитя, оповита атмосферою глибокої пошани й вдячності, вирішила, я неодмінно продовжу справу своєї прабабусі Каті, буду вчителькою. Я переконана, що тільки праця за природою принесе людині справжню насолоду та користь суспільству. Я пишаюся тим, що українка, маленька крихітка свого народу. Так, маленька, малесенька, але почуваюся сильною, бо маю гідних пращурів, дружну родину, бо над головою цвітуть позолотою небеса. Так було, є і буде.